Доброго дня, друзі! З вами пригін та підбір автомобілів з Європи Andreauto Volochysk. Звати мене Андрій, і хочу запропонувати вашій увазі. Є в наявності ось таких три чудових автомобілі, три автівочки. Це є Hyundai Kona. Ця червона 2019 рік, біла 2019 рік і мокрий асфальт. Це є рестайлінгова 2020 року, вже трьохфазна, з новітньою навігацією, з більшим екраном. І так, пробіжимося по кожному із цих автомобілів. Це є 2019 рік. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодних зауважень, без будь-яких нарікань, без будь-яких царапин. Всі три автомобіля на літній резині. Вартість цієї автівки в нас 16 300 євро. Всі комплектації йдуть преміум. Як ви бачите, ось ця червона і ось ця біла, це йдуть навіть з люком. Мокрий асфальт йде без люку. Всі автівки мають по два ключа. На гарних легкосплавних дисках. Всі три автомобіля це є 64 кВт. Максимальна потужність батареї. Також максимальна комплектація преміум, що присутні в кожному із автомобілів. Всі чотири склопідйомника, мультикермо, підігрів, обдув сидінь, підігрів керма, двохзонний клімат, бездротова зарядка, шкіряні сидіння, електросидіння, складання дзеркал, безключовий доступ, передній, задній парктронік, круїз-контроль, камера заднього виду, також автоматичний, тобто не а дістронік, тобто адаптивний круїз-контроль. В даному автомобілі, як ви бачите, ще присутній люк. Люк має 4 положення: перше на провітрювання, друге чуть більше, третє більше, четверте саме більше. Також є ззаді датчики на зближення, тобто коли ви здаєте назад і будь-який автомобіль наближається зліва або справа, вас попереджує. Отже, ціна цієї першої автівки 16 300, ця автівка в нас 15 300 євро і ось ця 17 400 євро. По білій Hyundai Kona має один, по-моєму, що, якщо я не помиляюся, косметичний підкрас, без шпаклівки, показує 150-160 мікрон. Комплектація точно така сама, як і в червоній. Шкіра, обдуви, підігріви, ну, преміум комплектація. Так само має люк на даху автомобіля. Всі автомобілі вже сервісовані, розмитнені, готові для того, щоб будь-який із тих автомобілів, який вас зацікавить, ви можете приїхати буквально 20-30 хвилин. Всі автомобілі будуть оформлені, будуть мати договір купівлі, сертифікат, страхівку на 2 неділі. Отак як сьогодні ми зустрічали людину з Чернівців. Людина вже поїхала. Резина, як ви бачите, всіх літня, але в досить таки хорошому, адекватному стані, можна сказати, майже нова. Ось дивіться, в якому стані на білій. Точно так само на сірій, в такому самому стані. Тут по комплектації все те саме, окрім 20-й рік відрізняється тим, що має підігрів заднього ряду сидінь і більшу навігацію. Тобто вона вже йде трошки відозмінена за рахунок того, що кнопки, які в нас були по боках, їх забрали, винесли на низ. І даний автомобіль у нас вже є трьохфазний. Як ви бачите, всі гнізда в нас вже тут зайняті, а даний автомобіль може вже заряджатися від трьох фаз, якщо ви маєте вдома. Ну, чесно вам скажу, що трьохфазний, що однофазний, він великої там різниці немає. Тобто на бистрих зарядках вони будуть заряджатися однаково, з однаковою швидкістю. Від 0 до 80 це йде 50-55 хвилин, і від 80 до сотки ще година. Повна зарядка — це година 50 хвилин. Ось такі автомобілі зараз є в наявності. Kia Niro вчора, що я закидав відео, вже продана, вже під завдатком. В неділю будемо відправлятися в Нідерланди. Кого цікавлять автомобілі дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. Цього разу навіть привозили ще Renault Megane. Renault Megane вже також людина має забирати. Знімлю ще коротке відео, можливо, кого зацікавить подібний, можу вам пригнати без проблем. Стан хорошого автомобіля. Ось такі автівочки. Також є в наявності куплений в Нідерландах Kia Niro 128 пробігу чорного кольору. Ціна його в Україні може становити 16 300 євро. Кого цікавить, телефонуємо. І будь-які інші автівочки. Ось такі три красуні. Як ви бачите, біла зроблено ще. Вони зробили за рахунок того, що покрасили чуть-чуть губу, тобто на бампері. Дуже гарно має такий вигляд. Знизу губа сіра, верх бампера чуть-чуть сірий, потім йде чорна панорама, тобто чорний люк. Автомобіль дійсно гарно виглядає, але в принципі по будь-якому із тих автомобілів немає будь-яких зауважень. По редуктору, по двигуну також проблем немає, тому що хто слідкує за мною, добре знає, що я їх особисто сам міняю. Все перевірено, кожна із автівочок їхала своїм ходом. Проїхала близько 2-2,5 тисячі кілометрів. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Кого зацікавив будь-який з цих автомобілів, телефонуємо. Хто може хоче придбати будь-який інший автомобіль, також телефонуємо, будемо раді допомогти. Всім дякую, до побачення.